Вправа 1347. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо доволі громісткий вираз. Будемо виконувати по діях. В першу чергу будемо виконувати дії в дужках. Ось вони. І тут найбільший пріоритет у нас ділення. Тобто записуємо перша дія. Ми 4,8 будемо ділити на мінус 1,7. І це дорівнює. Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, тоді в дужках у нас буде частка модулів 4,8, що ділиться на 1,7. І це дорівнює. Ну що ж, як нам виконати ділення? Потрібно перенести кому на два розряди праворуч, діленому і дільнику, тоді частка не зміниться. Записуємо мінус, тоді у дужках у нас вийде 408, що ділиться. Тут перенесемо два розряди, вийде 170. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Ну а зараз будемо знаходити частку. Записуємо тоді, що ми 408, давайте десь тут, ділимо на 170. Ну що ж, 408 ділимо на 170, це вийде 2 цілих. 2 помножити на 0 – це 0. 2 помножити на 7 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Віднімаємо. 8 мінус 0 – це 8, 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6, 4 забрали одиницю – це 3, 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, 68 ділення ще не завершено, 68 менше, ніж 170, то дописуємо сюди 0, а тут ставимо ціла частина частки у нас 2. Отже, 680 ділимо на 170. Ну що ж, це у нас буде тоді 4. 4 помножити на 0 – це 0. 7 помножити на 4 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 2 – це 6. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо тоді, що частка у нас дорівнює мінус 2,4. Є. Зараз. Наступна дія у нас віднімання в дужках. По пріоритету записуємо друга дія, тобто від частки мінус 2,4 Потрібно відняти 0,6, і це дорівнює. Різницю запишемо як суму, то в нас вийде мінус 2,4 додати. Відняти 0,6 це додати мінус 0,6, і це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів 2,4 додати 0,6. І це дорівнює. Записуємо мінус 2,4 плюс 0,6, це буде мінус 3. Є? Ну гаразд, знайшли ми в дужках вже результат. Зараз у нас залишилося додавання і ділення. У ділення більше пріоритет, виконуємо його в першу чергу. Тобто то, що у нас вийшло в дужках, записуємо третя дія, а це мінус 3. Ми ділимо на 0,15. І це дорівнює. Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо частку модулів як 3, що ділиться на 0,15. І це дорівнює. Як нам поділити? Давайте перенесемо кому на два розряди праворуч, або помножимо на 100 і ділений дільник, від цього частка не зміниться. Пишемо буде мінус, тоді у нас вийде 300, що ділиться на 15. І це дорівнює мінус. 30 поділити на 15 це буде 2, і 1 0, то це буде мінус 20. Є? Ну що ж, остання дія додавання. Записуємо четверта дія. У нас мінус 20. Так, це частка. Потрібно додати 37,8. І це дорівнює. Модуль додатнього числа у нас більший, сума буде додатня, вона дорівнює різниці модулів. Записуємо як 37,8 відняти 20. І це дорівнює. 37 відняти 20 це буде 17, і ще залишається 8 десятих. Отже, вийде 17,8. Є. Ну і записуємо, що значення нашого виразу. Отже, давайте іншим кольором тут запишу, щоб воно відрізнялося. Це дорівнює 17,8. Є. Ну що ж, зараз переходимо до наступного, до другого завдання. Тут у нас також доволі громісткий вираз. В першу чергу будемо виконувати оці дії в дужках. Тут є додавання і ділення. В першу чергу виконуємо ділення, в нього більший пріоритет. Записуємо перша дія, тобто мінус 48,75 ми ділимо на 3,9, і це дорівнює.
Ну що ж, як нам знайти знак частки? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо частку модулів, це вийде 48,75, що ділиться на 3,9. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Для того, щоб виконати ділення, перенесемо кому на два розряди праворуч в діленому і дільнику. Тоді у нас у дужках запишеться як 4875, перенесли на два розряди праворуч, а тут 3,9 запишеться поділити на 390. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 4875, 75, що ділиться на 390. 487 ділимо на 390, це буде 1. 1 помножити на 390, це буде 390. Віднімаємо. 7 мінус 0 це 7. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 це буде 9. 4 забрали одиницю, це 3. 3 мінус 3 це 0. Попереду не пишемо, зносимо 5. 975 ділимо на 390, це буде 2. 2 помножити на 0 це 0. 9 помножити на 2 це 8. 3 помножити на 2 це 6, плюс 1. 9 помножити на 2 це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. 5 мінус 0 це 5. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це буде 9. 9 забрали одиницю, це 8. 8 мінус 7 це 1. Так, ну що ж, тоді 195 у нас менше, ніж 390, то ставимо тут кому, дописуємо 0, ще ділення не завершене, ціла частина частки у нас 12, дописуємо 0. Отже, 1950 ділимо на 390, це буде 5. 5 помножити на 0 це 0. 9 помножити на 5 це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 помножити на 5 це 15, плюс 4 це 19. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас тоді дорівнює мінус, тоді 12,5. Є. Ну що ж, а зараз тоді переходимо до додавання дужок. Записуємо друга дія, тобто частку мінус 12,5 ми додаємо 8 цілих, до частки додаємо 8,2, і це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, у нас сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 12,5 мінус 8,2. І це дорівнює мінус.
12 мінус 8 це буде 4 цілих, 5 десятих мінус 2 десятих це буде 3 десятих. Мінус 4,3. Є? Ну що ж, ми знайшли вже, чому дорівнює результат дій у дужках. Зараз у нас треба помножити на мінус 4, а потім поділити на мінус 0,2. В такому порядку і будемо їх виконувати. Отже, записуємо третя дія. Тобто результат у дужках у нас вийшло мінус 4,3. Ми множимо на мінус 4. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, добуток у нас буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це вийде 4,3, що множиться на 4. І це дорівнює. По-різному можна помножити, можна усно, можна помножити на 2, потім помножити ще раз на 2, це також можливо. Ну або стовпчик. Давайте 4 помножити на 4 це буде 16 цілих, але 3 десятих помножити на 4 це буде 12 десятих або 1,2. Тоді 16 плюс 1,2 це буде 17,2. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює добуток. А зараз знаходимо частку. Остання дія. Записуємо четверта дія. Тобто у нас 17,2 потрібно поділити на мінус 0,2. І це дорівнює. Ну що ж, як знайти частку? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, а у дужках записуємо частку модулів як 17,2, що ділиться на 2. На 0,2, вибачте. І це дорівнює. Ну що ж, помножимо на 10 і ділений дільник, або перенесемо кому на один розряд праворуч. У нас вийде мінус, тоді в дужках вийде 172, що ділиться, а тут у нас вийде 2. І це дорівнює мінус 170, що ділиться на 2, це буде 160 на 2, це 80, а 12 на 2 це буде 6. Тобто це буде мінус, записуємо 86. Є? Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу і записуємо, що це дорівнює мінус 86. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних арифметичних дій з раціональними числами. На цьому вправу завершено.